Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і десять населених пунктів Харківської області зведення від О В А.
Внаслідок обстрілу в селі Студенок Оскільської громади постраждала шістдесятитрирічна жінка. Ворог атакував Б П Л А Слобідський район Харкова. У Харківському районі окупанти атакували енергетичний об'єкт. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння: п'ять Ер Ес Зе Ве, сім кабів, три Б П Л А типу «Герань-два», один Б П Л А типу «Ланцет», два Б П Л А типу «Молнія», чотири Еф Пі ві-дрони, один Б П Л А тип «Встановлюється». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селі Старовірівка пошкоджено приватний будинок, в селище Шевченкове – автомобіль. В Ізюмському районі в селі Розсухувате пошкоджено електромережі. В селі Оскіл дванадцять приватних будинків, п'ять господарчих споруд. В селі Студенок амбулаторію та десять приватних будинків. У Харківському районі в селі Черняки пошкоджено приватний будинок. У Чугуївському районі в селі Зарічне пошкоджено приватний будинок. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв сімдесят людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано шістнадцять тисяч сімсот шість людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили тридцять п'ять оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники Де Ес Ен Ес залучались до гасіння трьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Харківському та Куп'янському районах області. У селище Шевченкове Куп'янського району внаслідок влучання Б П Л А на територію приватного домоволодіння горів автомобіль на площі чотири квадратних метри. У селі Черкаські Тишки дрони атакували приватний маєток, спричинивши пожежу у житловому будинку площею сто квадратних метрів. На щастя, в обох випадках без постраждалих. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено дванадцять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку наші війська зупинили одинадцять атак противника у районах населених пунктів Вовчанськ, Приліпка, Тихе, Стариця, Вовчанські хутори та у бік населених пунктів Ізбицьке, Кругле, Нестерне. На Куп'янському напрямку вчора відбулося шість атак загарбників. Наші оборонці відбили штурмові дії противника у бік Піщаного, Курилівки, Петропавлівки та Богуславки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.